Навіщо купувати купу різних добавок, якщо можна просто їсти яйця, м'ясо, брокколі? І взагалі краще натуральне? Цілком логічне питання. І я вирішив порахувати, скільки треба з'їдати звичайної їжі, щоб отримати ті самі порції корисних діючих речовин, як і з добавок. Відібрав купу найпопулярніших добавок і зробив такий собі рейтинг, які добавки легко заміняються, з якими є складнощі, а які незамінні. Ну і згадаємо про вартість, можливо, це вирішальний аргумент. Ну а далі кожен може подумати своєю головою і вирішити, що з цих добавок потрібно йому, а що ні. Бути спортивним просто. Поїхали! Перед тим, як почнемо, важливе уточнення. Звичайне харчування завжди в пріоритеті. Спортивні добавки, бади, дієтичні добавки – це усього лиш зручне функціональне доповнення. Вони стануть в нагоді, коли є дефіцит поживних речовин, підвищені навантаження чи активний спосіб життя. Потрібно зробити більш комфортним свій раціон, наприклад, якщо є обмеження чи вподобання в якихось продуктах, а також для отримання специфічних ефектів для підвищення продуктивності і тонусу організму. Почнемо з першої нижчої категорії, що реально легко замінити. Протеїн – звичайний сироватковий коктейль, що має молочний смак. Класична порція близько тридцять грам порошку і містить десь двадцять п'ять грамів білку. Дієтичний. Щоб замінити цю саму порцію, потрібно з'їсти п'ять яєць або десь дві курячі відбивні. Цілком реально і посильно кожному. Ще згадаємо також і про казеїн. Це теж протеїновий коктейль, проте він має довше насичення і зазвичай його п'ють на ніч для відновлення. Аналог по складу білку – це кисломолочний сир сто п'ятдесят — двісті грам. Але пам'ятаємо, що сир не такий очищений, там є додаткові калорії з жирів та вуглеводів. Ну і можливо хтось додатково ще приправляє варенням. Активним людям, що займаються, це не страшно, а тим, хто худне, доведеться враховувати. При високих потребах у білку, наприклад, при схудненні чи для набору ваги, доведеться з'їдати по чотири-п'ять порції білкової їжі на день. Не всім вдається так скомбінувати продукти, тому в деяких випадках зручніше дійсно використовувати протеїн. По вартості різниця не суттєва. Недоїдання білку – одна з основних причин відсутності спортивного прогресу, слабкості м'язів і навіть підвищеного апетиту. Тому замінити протеїнові добавки легко, але доведеться більше уваги приділяти плануванню свого раціону. Йдемо далі. Комплексні амінокислоти і Б Ц А. В результаті перетравлення білкової їжі ми отримаємо ті самі Б Ц А. Тому, щоб замінити ці порції, достатньо просто їсти якісну білкову їжу. Для того, щоб отримати порцію п'ять грам Б Ц А, достатньо з'їдати сто грам м'яса, сиру чи тунця. Повних аналогів готових амінокислот з їжі не існує, тому будь-який білковий продукт буде вигідніше. Прийом чистих амінокислот має не так багато переваг. І в більшості випадків вони не потрібні, якщо ви вживаєте достатньо білку. У нас є окремий детальний розбір, навіщо амінокислоти, коли є протеїн. Дивись ось тут і підпишись на канал магазину muscle точка U A, щоб не забути глянути.
Наступна категорія. Замінити можливо, проте з труднощами чи нюансами. Омега три. Щоб отримати денну норму корисних жирних кислот І Пі ей Ді Ейч ей один грам, потрібно з'їдати вісімдесят-сто грам оселедця чи скумбрії. Хоча ця рибка жирна і доведеться чи не щодня додавати це в меню. Добре, можна спробувати інші джерела, наприклад, насіння чи горіхи. Але там кислоти вже іншого типу, і які організм хоч і може трансформувати в омега три, проте не ідеально. Аналогічна порція п'ятдесят грам грецьких горіхів або два-три грами льняного масла. Ну, особисто для мене це бредота. Вже на досвіді, аналізуючи раціони людей, знаємо, переїдають тваринні жири, які роблять дисбаланс, і саме омега три не вистачає. Ну, не їдять цих продуктів. Тому, щоб збалансувати раціон, три звичайні капсули на день – це і вигідно, і зручно. Ну, якщо потрібен протизапальний ефект омега три, щоб зменшити крепатуру м'язів чи для зниження високого рівня холестерину, то без добавки не обійтися. Дозування потрібні в два-три рази більші. Ізотонік – напій для відновлення втрачених електролітів і води з потом під час тривалих навантажень. Можна приготувати домашню альтернативу вдома. Вода, сіль, лимон, мед. Але на смак, ну таке собі, може й знудити. До речі, ми тестували різні рецепти ось в цьому відео. В таких ізотоніках за нас, по суті, змішали ті самі інгредієнти, проте збалансували це по складу і по смаку. Навіть по вартості обходяться дуже доступно, що в готових напоях, що в порошковій формі. Колаген – білок для відновлення і підтримки суглобів. В добавках використовується у формі гідролізованих пептидів, які вже готові до засвоєння. У звичайному желе чи холодці це частково зруйнований желатин. Для отримання десяти грам колагену потрібно з'їсти більше чотирьохсот мілілітрів желе або холодцю і ще додатково вісімдесят грам цукру у складі. Ну таке собі. Можна купити і звичайний найдешевший желатин в порошку, без смаку, але буквально доведеться вливати його в себе. Тому добавка з гідролізованим колагеном – це зручніше, без цукру, засвоїться краще і часто в комплексі з іншими компонентами, наприклад, протизапальними, які будуть зменшувати больові відчуття в суглобах. Протеїнові батончики часто порівнюють з злаковими або з сухофруктами з горіхами. Такий батончик в середньому містить двадцять грам сироваткового білку і часто без цукру. Горіхово-злаковий батончик – це вуглеводи плюс жири, а білку там максимум п'ять-вісім грам. Це навіть і не світить порцією. Хіба що є трохи корисної клітковини та мікроелементів. Тут питання навіть не в тому, що буде корисніше чи натуральніше, а у складі і цілі. Протеїновий батончик покриває потребу в білку. Злаковий – це усього лиш ситний перекус, який дає енергію, але не є хорошим джерелом білку. Вартість виготовлення з хорошими інгредієнтами натуральних батончиків часто навіть вище за протеїновий. Але не варто плутати з дешевими фітнес-батончиками з А Т Б, в яких у складі просто арахіс з купою карамелі. Там користі мало.
Карнітин служить транспортом для спалювання жирів, що дає енергію та витривалість. Може синтезуватися організмом або отримувати з їжі. Основні джерела – це червоне м'ясо і субпродукти. Вегани, люди з слабкою печінкою, анемією, при частих кардіотренуваннях, люди з зайвою вагою і особливо ті, в кого є нестача білку в раціоні, знаходяться у зоні ризику дефіциту. Щоб отримати додаткову порцію карнітину, треба з'їдати більше чотирьох кілограмів яловичини або відро молока. Вартість можна навіть не рахувати. Тепер переходимо до найцікавішої категорії, де їжа не витягує і ці добавки неможливо замінити. Кофеїн. Щоб збадьоритися, отримати трохи енергії і не засинати, помірна порція буде двісті міліграмів. Це орієнтовно три чашки еспресо. Але поправка: кількість кофеїну важко передбачити, залежить від сорту кави і настрою бариста. Синтетичний безводний кофеїн в добавках потужніший. З кави діє м'якше і трохи довше. Є ще, звісно, чорний чай. Потрібно буде залити в себе десь літру міцно завареного чефіру. Якщо кофеїн використовується як частина схуднення або потрібна серйозна зарядка для тренувань з підвищенням витривалості, то дозування потрібно подвоїти. І вже стільки кави навряд чи засвоїться без проблем в Ш К Т. Наступне про рослинні екстракти, наприклад, ашваганда. Допомагає організму справлятися з стресом, тривогою і виснаженням. У дослідженнях фігурує дозування шістсот міліграмів з певною кількістю діючих речовин. Що скажуть скептики? Я краще пожую чи зварю чай з кореня. Але для цього доведеться згризти десь п'ятнадцять-двадцять грам коріння, і невідомо, скільки речовин з нього отримаєш. Куркумін, активні речовини з якого діють як протизапальне. В правильних дозуваннях діє як знеболювальне, що і використовують при болях в суглобах. Для цього потрібно від двох грам добавки. Якщо брати спеції, то потрібно з'їсти більше столової ложки. Навіть з пловом цього не подужаєш. Та й воно просто не засвоюється, тому що тут додають додаткові речовини, щоб все це дійшло куди треба. Не говорячи про спеціальну очистку. І це стосується більшості екстрактів, тому що невідомо, як отримати правильні порції, і ефект буде лише при концентрованій, правильно обробленій формі. Тож, якщо потрібен реальний ефект, альтернативи добавкам немає. Звісно, якщо це відповідальний і недешевий виробник, який просто покришить листя у банку. Натомість контролює кількість активних речовин і використовує стандартизовану сировину. Йдемо далі. Вітаміни і мінерали в цілому маємо отримувати з раціону, проте є періоди, коли зростає потреба в окремих з них. Магній дає спокій і включає розслаблення м'язів, витратний матеріал нервової системи. Для порції в двісті міліграмів потрібно з'їсти більше ста грам гарбузового насіння або двісті грам мигдалю. Це вже не так і мало, навряд чи релакснеш від цього перед сном. Можливо, цього й достатньо для покриття норми на день. Але для спортсменів чи для зняття стресу потрібно більше. І щоб включити цей ефект, без капсули не обійтися. Він має швидко засвоїтись, щоб дійсно спрацював, і у правильній формі. Наприклад, для заспокоєння це магній гліцинат.
Вітамін Д. Не дивлячись на те, що він поширений в багатьох продуктах, це найбільш дефіцитний вітамін у населення. Також важливим джерелом є сонячне світло, проте навіть це не рятує навіть в теплий сезон. В більшості міститься у жирній їжі, там сто п'ятдесят-двісті грам лосося або п'ять яєць. Але навіть в тих, хто збалансовано харчується, зустрічається дефіцит. Краще визначати по аналізам або пропивати профілактично тисяча або дві тисячі одиниць на день. Дуже важливо звертати увагу на цей елемент і закривати, враховуючи на кількість функцій, на які він впливає. Креатин – додатковий енергетичний запас м'язів для силових тренувань і відновлення. Міститься тільки в м'язевих тканинах тваринної їжі. Мабуть, всі чули, щоб отримати порцію п'ять грам креатину, потрібно з'їдати кілька кілограм яловичини. Звучить мало реалістично. Чистий креатин швидко засвоюється і легко відновлює запаси. Рахувати м'ясо недоцільно. Порція креатину на день навіть не найдешевшого п'ятнадцять-двадцять гривень, взагалі поза конкуренцією. Цитрулін – тренувальна амінокислота, яка покращує накачку, покращує живлення м'язів та витривалість. Дієва порція вісім грам цитруліну малату. Це десь чотири кілограми кавуну або ще більше огірків. В продуктах цієї амінокислоти вкрай мало. Якщо потрібна реальна накачка або стабілізація тиску, то тільки добавка. Аргінін має ті самі ефекти, і він вже є в білковій їжі. Але його ефект в порівнянні з цитруліном набагато гірший. Порція сто грам гарбузового насіння або триста грам м'яса, або сто п'ятдесят грам арахісу. Жменя горіхів чи насіння перед тренуванням ще й з жирами, ну, навряд чи дадуть той самий ефект. Але пацани з сімками біля турнічків, мабуть, щось знають. Бета-аланін – амінокислота, що не дає м'язам закислятися, подовжує витривалість і виводить молочну кислоту. Яйця, молочка, рослинна їжа взагалі його не містять. Хіба що просто їсти білок, а організм сам його собі вже нашаманить. Дієва порція три грами, це більше кілограма індички. Але переваги аланіну для витривалості вивчали тільки при ударній дозі добавкою, тому замінити неможливо. Ось такий рейтинг порівняння вийшов. Як бачимо, частину речовин ми можемо отримати з звичайної їжі. Так, доведеться приділяти більше уваги і планувати, що ти їстимеш щодня. Хоча і не все натуральне, практичне, доводиться балансувати. Задача організувати раціон так, щоб як мінімум не було дефіцитів і їжа відповідала потребам і способу життя. Усі добавки слід розглядати не як заміну, а доповнення. Ну і окремі з них мають специфічні ефекти, які не мають аналогів з їжі. То чому б не використовувати те, що винайшло людство, щоб бути ще здоровішим і продуктивнішим? Буде цікаво почути вашу думку в коментарях під відео. Чи замінюєте ви добавками якісь продукти і як збагачуєте свій раціон? Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування та добавок в наш магазин Muscle U A. Лайк, підписка, побачимось!